Я тоді так боялась панічної сцени, хоча до цього ніколи не боялась. Тобто, уявіть, я не виходила на сцену 2, навіть більше років. Всі просто там стоять на сцені, і ти розумієш, що ти стоїш з одними з найсильніших танцівників світу. Почалось дуже багато проєктів. У мене була панічна атака в Америці. Тобто 2-3 місяці я взагалі не могла танцювати.
Угу.
Я місяць спала по 2-3 години і тренувалась по 15. І ще один лайфхак, як можна <laughs> готуватися емоційно до номеру. Танець – це втілення своїх мрій. Привіт! Це мій перший подкаст. Дуже цікаво, що з цього вийде. Дуже класний досвід. Дякую за те, що покликала.
Чому ми тебе запросили, Аня? Бо ти родом із Полтави, ну, вже виступала на міжнародних сценах від Лос-Анджелеса, Лондон, тому ти майстерна в своїй справі. І ми хотіли, щоб ти поділилася досвідом з дівчатами, які в Полтаві займаються танцями, щоб вони мріяли масштабніше на прикладі твого життя. І так, давай почнемо з бліц. Родом ти з Полтави, а де зараз живеш?
Зараз в Варшаві.
Скільки років в танцях?
16? 16 чи 17 років. Да.
Ого, вау. А що в тебе на першому місці в житті?
Напевно, це отак от сім'я слеш кар'єра. Я не можу поки що ще обирати, але,
Ага. А яка твоя улюблена їжа?
напевно, якась проста. Типу, я не люблю щось навороченого, це може бути якийсь взагалі, типу, салат, вівсянка, от щось.
Чудово. В якій країні хочеш жити життя?
Я взагалі думаю, що я не буду жити постійно десь локально.
Угу.
Зараз мені подобається Варшава, я б хотіла там ще років 5 пожити точно, от, а далі я взагалі, я не знаю.
Відкрита до нових експериментів.
Да.
Чай чи кава зранку?
Вода.
Вода. Гарний вибір. Кіт чи собака?
Собака.
Собака. А відпочинок в горах чи на морі?
На морі.
Угу. А яка музика у тебе в навушниках?
Я слухаю все, реально все.
Ну і останнє, який твій улюблений стиль танцю?
Подобається experimental, хоріо, хіп-хоп, бо я вважаю, що всі стилі танців в цілому важливі для танцівника, тому обирати щось одне не можу.
Як ти взагалі обрала танці? Чому не теніс?
Розкажу історію від моїх батьків, <laughs> як це було.
Угу.
У мене мама танцівниця, і вона прям професійно займалась цим, і, напевно, мені передалось ця жилка, бажання взагалі танцювати. По маминим словам, мене не можна було залишити на місці. Типа, я дома влаштовувала постійно концерти, постійно, коли приходили гості, я танцювала для них, не могла заснути.
Угу.
І навіть папа завжди жартував, типу, я тебе на йогу відправлю скоро. <laughs> Вже ти просто не посидюча максимально. І все, я от в 3 рочки сказала, що хочу на велику сцену.
І мене повели на танці. Все, з того моменту просто ми з мамою тільки вчора згадували, вона каже: я тебе в іншому навіть не бачила.
Угу.
Типу, от тільки це і все.
Це, до речі, батькам набагато легше оприділитися з кружками, коли ярко виражений талант з дитинства. Добре, розкажи, будь ласка, якусь історію зі сцени, з сценічного твого життя, яку б ти хотіла повторити знову.
У мене, напевно, декілька таких історій.
Угу.
Перша історія – це після довгої перерви вихід на велику сцену. Після початку війни я вийшла протягом 2 років на велику сцену World of Dance в Парижі. Якраз це перший раз з новою командою з NESEMOS’ це було.
Угу.
І я не можу передати це відчуття, тому що я тоді так боялась панічно сцени, хоча до цього ніколи не боялась. Тобто, уявіть, я не виходила на сцену 2, навіть більше років, і тут ти стоїш, і це був мій ще й перший World of Dance. Коротше, там все було, там був мікс емоцій, страху, стресу, і я просто стояла на сцені, і мене всю трясло, я переживала, типу, новий для мене стиль, хореограф і команда. В цілому там ми з дівчатами не сильно станцьовані були. Я би хотіла повторити ці емоції, бо іноді вже звикаєш до сцени і немає оцього відчуття мандражу, да, як це було.
Мандраж.
Друга ситуація – це спогад. Другий спогад з життя – це, звісно, Америка. Я не знаю, як це можна не виділити, тому що ми представляли Україну на таких масштабах, і нам от випала така честь.
Угу. З командою NESEMOS’.
Так, з командою ми представляли Україну в Америці. Це теж неймовірні відчуття, стільки...
Це теж World of Dance, да?
Так, це був World of Dance в Лос-Анджелесі.
Угу.
Я не можу передати взагалі, що я відчувала, тому що в цілому Америка – це мрія всіх підлітків, а тут ти ще й стоїш на масштабній сцені світу, розумієш, скільки команд з'їхало з різних куточків світу, Китай, Корея, всі просто там стоять на сцені, і ти розумієш, що ти стоїш з одними з найсильніших танцівників світу.
І ви ще й ввійшли в топ-15.
Так, в своїй категорії. В своїй категорії.
Угу. А, до речі, яка у вас була музика, на якій мові?
У нас був написаний трек з нашим композитором Ваней Мартиненко, який завжди пише для нашої команди треки.
Угу. Угу.
Тобі привіт! Ми хотіли, звісно, залишити частину українського в нашому номері, тому на початку нашого номеру нашими голосами було записано вірш «Любіть Україну».
Вау.
Пошепки. От, не знаю, чи якби люди зрозуміли, почули, але так, на початку ми виходимо під ці слова.
Угу.
І потім, звісно, весь трек написаний нами під стилістику, так, під стилістику номеру.
Авторський. Угу. Клас. Супер, дякую. Чудові спогади. А розкажи тепер навпаки, може є така ситуація, щось таке, стресове для тебе, щоб ти не хотіла цей день прожити двічі.
У мене буквально рік-півтора назад почалось дуже багато проєктів.
Угу.
Типу, і от, напевно, там з початку вересня і до зими це от якраз аншлаг починається там з знімальних проєктів, кастингів, постановок і так далі, бо всі готуються до нового сезону, ти готуєшся до нового сезону.
Угу.
От. Але так сталося весною чомусь, <laughs> коли якраз закриваються ці всі проекти. І у мене був важкий період в травні цього року, бо я місяць спала по 2-3 години і тренувалась по 15, бо в мене було 3 чи 4 проекти підряд, і я ніяк не могла обирати, от, бо так випала карта.
Угу.
І це було дуже важко. Ми влетіли 1 червня в Лондон, і я, не виспавшись, не спала взагалі, типу полетіла туди на чемп, і тільки от через тижня-два я відпочила вже на Канарських островах. А так все це було в роботі, і я дійсно нікому не побажаю так багато тренуватись, бо все ж таки треба в першу чергу обирати себе, а потім роботу. І я поки от не знайшла цей баланс в житті.
Ну, поки ти себе не щадиш, я бачу.
<laughs> Та. У мене або все дуже добре в плані відпочинку, або все дуже добре в плані роботи. Але от поки що, да, я не можу так балансувати, щоб типа день відпочити і потім типа працювати.
Напевно, ти зараз стараєшся осідлати оцю волну попиту, коли багато до тебе попиту, це твій зв'язний час, і ти просто хочеш з ним скористатися наповну.
Да.
Ну, да, це чудова тактика, але головне себе не загнати до больнички.
Да. Да. Це, до речі, у мене була панічна атака в Америці. Я думаю, що через нервовий зрив, ну, нервовий взагалі зміну стану в літаку, через те, що ми довго летіли.
Угу.
Вот, у мене сталася панічна атака вперше в житті в Америці. Да, мене ніхто не міг зупинити, і я тоді не розуміла, що це панічна атака, тобто це я вже потім якби усвідомила.
Та ти що? Просто треба було відпочити трошки, поїсти гарненько, поспати.
Да.
Ну, да.
Да. Ну, і зато я виплакалась нормально, так що.
Шановні підписники і глядачі, бережіть своє здоров'я, бо здоровим ви будете набагато продуктивніше, ніж хворим. В тебе багато подорожей, багато змагань, чемпів, зйомок, спілкувань. Що на сьогодні ти вважаєш своїм самим великим досягненням?
Я вважаю своїм досягненням зараз те, що у мене є змога представляти Україну на світовому рівні.
Угу.
Дійсно, це там не тільки про Америку говориться, а просто так як я живу в Варшаві, це Європа, і я намагаюсь і там встигати. Це, до речі, теж важко, типу, комбінувати українські проекти і європейські, щоб не забувати ні там, ні там.
Угу.
І я дуже рада, що у мене виходить як і сольно, так і з командою представляти Україну на міжнародному рівні, не давати забувати про Україну.
Угу.
І також я вважаю своїм досягненням втілення своїх мрій, про які я думала в дитинстві. Для мене дуже важливо от для маленької Анічки показати, що типа, реально, все реально, все про те, що ти мріяла, здійснюється. І я в дитинстві мріяла про ТВ-проекти, про кліпи, про виступи з артистами. І от зараз це потихеньку справджується, виконуються мої мрії, здійснюються бажання. От, тому, да, для мене це досягнення.
Передивлялася нещодавно ваш виступ під пісню «Пливе кача» на польському ТВ-проєкті. Це було дуже щемливий виступ. Там ридали всі, і дівчата, і ті, що танцювали, і журі, і глядачі, я думаю, да?
Так, це правда.
Це було так потужно. Сама музика, хореографія, це було мощно, звісно. І я думаю, що після таких виступів глядачі і журі можуть оцінити розмір трагедії, яку переживає молодь, взагалі все населення України на даний період часу через такі виступи їм, напевно, доходить краще, ніж просто вони там дивляться новості, а новості вже настільки надоїли, що їх отак пролістують, а такі номери вони приковують погляд, відірватися неможливо.
Так.
Однозначно.
Ми ще й просто... Ми реально щиро танцюємо цей танець, і будь-який танець, який там...
Угу.
Кожен танець у нас стосується все одно України. І неможливо не передати і не пережити ці відчуття в номері по-справжньому. І на зйомці «Україна неймовірних людей» я на початку номеру, у нас він починається отак, закритими очима. У нас там кажуть 3, 2, 1, типу камера включається. А я настільки себе налаштувала за кулісами, що дівчата стоять <laughs> ззаду і кажуть, типу, чути такі <laughs> плач. А я стою, і я не можу себе заспокоїти. Я почала дуже ридати ще перед виступом.
Та ви що?
І під час десь на середині номеру у нас були такі камінчики, вони вже повністю падають, просто здираються, це, ну, від сліз.
Угу.
Тобто неможливо стримати емоції, які всередині живуть, і реально я рада, що за допомогою танцю ми можемо проживати і розповідати людям про те, що коїться. Тобто настільки серйозні теми підіймати своєю творчістю. Тому реально це важливо, щоб не падала цінність творчості і того, які сенси вона може доносити.
Ну, ви там дуже якісно зробили, так прям підібрали колір одягу, колір сцени, підсвітки сцени. Ця музика, вона вообще, як, звісно, вона це ж старовинна пісня, похоронна, коли мати проводжає сина, вона дуже щемлива.
Так.
І вся сценографія була зроблена грамотно, щоб довести всіх.
Так, до речі, за сценографію окремо дякую Саші Погуляй, це вона була режисеркою нашого цього номеру.
<laughs> Мгм.
От. І ще один цікавий факт. У нас дівчата перед цим номером на Got Talent в гримерці дивилися фільм про Маріуполь.
М.
Спеціально, щоб налаштувати себе теж на емоційність, на стан.
О. Мгм.
От. Тому ще один лайфхак, як можна <laughs> готуватися емоційно до номеру, не тільки розказуючи там тільки свою історію, а ще й переживаючи досвід інших, показувати це на сцені.
Мгм. Ну да. Розкажи, будь ласка, а що ти хочеш досягнути в майбутньому? В тебе є якась уже точка, куди ти хочеш прийти? Може, в тебе є там топ-3 твоїх мрій на найближчі там 5-10 років?
Я взагалі про процес.
Угу.
Тому що мені здається, що в творчості і в танцях дуже важливо обирати процес, а не ціль.
Угу.
Бо до цілі можна йти дійсно 10 років і не любити ці 10 років свого життя і викреслити їх якось не дуже.
Так ти як самурай. У самурая нема цілі, в нього є тільки шлях.
<laughs>
<laughs>
Да. І я би просто хотіла протягом цього шляху досягнення до своїх цілей доносити більше сенсів, розвивати танцювальне ком'юніті, робити його кращим. А якщо прям про якісь локальні цілі, мрії, то я, звісно, як і більшість людей, не хочеться розповідати наперед про це, але якщо так, типу, закинути вудочку, мені б дуже хотілося станцювати на якійсь масштабній сцені в українському і польському просторі, тобто поки що далі на Європу не йдемо, хоча, можливо, і в Європі. Мені б дуже хотілося станцювати на сцені Євробачення з нашою артисткою або артистом і, звісно, олімпійський.
Угу. Мгм.
Це було б взагалі супер, мені дуже хочеться прямо на такій масштабній великій сцені нашої країни станцювати.
Мгм. Мгм. Як змінився твій танець під час війни? Ти вже трошки про це розповіла ось в контексті питання про пливе кача і все. Ну, розкажи, як ти змінилась під час війни?
На початок повномасштабного вторгнення мені було 16 років, я була така досить юна, і я поїхала сама в Німеччину. Я жила там 4 місяці. Це було дуже важко. По-перше, якщо говорити про танець, я не могла танцювати. Я пам'ятаю, що мене танець дуже лікував завжди.
Угу.
Перед початком повномасштабного вторгнення у мене були там, звісно, як і у всіх людей, важкі періоди. Я просто приходила в зал, плакала і танцювала.
Мгм.
Сама закривалась і от просто для себе танцювала, для того, щоб вивільнити свої емоції.
І тут починається повномасштабне вторгнення, у всіх стрес, всі думають, типу, куди їхати, що робити, взагалі надовго це чи ні. Я пам'ятаю, я просто в залі вдома стою, включаю музику, а у мене тіло німе. Просто воно настільки оніміло, що я не можу нічого зробити.
Угу.
Я була в шоці від себе, що я намагаюся щось зробити, у мене не виходить. І так було десь 2-3 місяці. Тобто 2-3 місяці я взагалі не могла танцювати, я не могла пов'язувати себе ніяк з творчістю, мені було дуже важко.
Угу.
Потім в Німеччині я потроху почала волонтерити для наших українців, допомагати їм освоїтись якось в Німеччині. І, звісно, самостійне життя в Німеччині мене змінило, потім я переїхала в Київ.
Прийшлось швидше подорослішати.
Так, однозначно. І з часом я пройшла кастинг, потрапила в команду «NESEMOS’». І після того теж почало все дуже швидко змінюватись. Перші World of Dance, перші перемоги, постановки. І мій танець змінився дуже, дуже.
Тобто можна сказати, що те, що ти попала в команду NESEMOS, стало твоїм поворотним моментом, да? Від такої кризи і до зростання сразу.
Да, насправді я дійсно дуже вдячна. Я на той момент Ангеліна Забіліна і Даша Коваль були хореографами команди.
Угу.
Я дуже їм вдячна за те, що я пройшла кастинг. Я просто маленька предісторія, як я проходила кастинг, вони його виклали в кінці грудня, тобто перед Новим роком.
Угу.
Я була у подружки в Німеччині, на Новий рік я до неї приїхала.
Угу.
І кінець кастингу був 5 січня чи 7.
Угу.
Ну, всі з наїденими салатиками дома сидять, лежать, дивляться фільми.
Угу.
Які там танці? І тут я розумію, що, Ань, ну, я не я, якщо я не зніму відос на кастинг. А там треба було просто зняти свою імпровізацію. Всьо.
Угу.
Я у неї дома, там у них гладільна доска, ми її, типу, відштовхуємо. Коротше, розсуваємо місце для мене. Я з надутим животом олів'є записую цю імпровізацію. Я реально пам'ятаю, мені було <laughs> погано, я вже думаю, ладно, все, запишу ту імпровізацію і відправ. Я відправляю, я вже забула взагалі про це мільйон разів. Я поїхала потім там у Франкфурт, і тут мені пишуть, типу, через 3 дні в Варшаві ти пройшла кастинг, ми готуємося до Парижу. Це взагалі тоді не планувалась команда, тобто планувався просто виступ в Парижі. І все, і з того моменту все понеслось, все почало змінюватись, я знайшла своє танцювальне ком'юніті, своїх людей, і, звісно, завдяки ним ми розвивали один одного і розвиваємо далі.
Угу. Угу.
Да, чудовий поворотний момент. Ми раді, що ти пройшла кастинг, бо ми бачимо потім твої успіхи. <laughs> Діяльність в танцювальній індустрії. Що гарного, що корисного, бо наші підписники, деякі дівчата мріють, можливо, зробити це своєю професією. Розкажи, що гарного є в танцях і взагалі занятті в цій індустрії.
Ну, по-перше, я вважаю, що танцем треба горіти, бо це прям робота вдовгу. Дійсно, треба любити працювати. І гарне в танцях, якщо ви дійсно любите танець, це втілення своїх мрій, це розмова через танець, проживання емоцій через танець.
Антистрес.
Так, антистрес, дійсно. От для когось антистрес співати в душі, для когось працювати за комп'ютером, а для когось танцювати.
Угу. Угу. А їх зараз, наприклад, хвилює, яка там заробітна платня, які там гроші, доходи, які там можливості для кар'єрного зростання.
Я вважаю, що в будь-якій професії, якщо ви будете постійно йти і бити в одну точку, то ви досягнете своїх цілей.
Угу.
Не буде такого, що, наприклад, людина хоче танцювати, а її батьки кажуть, типу, будь юристом, вона стане успішним юристом. Ні. Чому, типу, вони вирішили, що юристи всі заробляють багато, наприклад. Тому що це, типу, вважається серйозною професією. Я так не вважаю. Я вважаю, що успішними юристами стають ті, хто дійсно живе своєю справою. І так само в інших сферах, і це стосується і танців. Якщо людина дійсно горить своєю справою, вона досягне цілей. У нас є купа прикладів класних танцівників, які вже там 20-25 років тримаються на плаву, і вони дійсно створюють класні масштабні проекти, і це стосується не тільки танців, а й більш розкритих проєктів, типу як режисура, стилістика і так далі. Тобто танці не обмежують, це мені дуже подобається, що вони навпаки створюють простір для ще чогось більшого. Тобто ти можеш бути дійсно продюсером, режисером, стилістом, танцівником, хореографом. І це задіває купу, просто купу сфер життя, які можна об'єднати в одне, і це вильється в щось масштабне, але тільки в той момент, якщо ти дійсно цього хочеш. І все.
Ну, якщо присвятити себе повноцінно, так з головою зануритись в цю професію, то да, дійсно в танцювальній індустрії є багато шляхів, бо є педагогічний шлях, є Хореографічний, є підприємницький шлях, як там відкрити студію, є як виконавчий шлях, просто бути гарним виконавцем, їздити по контрактам, по зйомкам, майстер-класи давати, а можна постановочним процесом займатися.
Так, так. Так.
Да. Ну, багато шляхів, дійсно, це зараз особливо дуже видно це, бо ми всі живемо в медійному просторі і ми вбачаємо, як гарні виконавці, вони тут же можуть стати гарними керівниками танцювальних студій і совміщати ці дві ролі в собі. А деякі жінки умудряються в собі совміщати і по 5 ролей, і по 4, ну, тобто такі універсальні діячки. А тепер розкажи нам, а що важкого в танцях? З чим треба бути готовим стикнутися дівчатам, які будуть посвящати своє життя цій професії?
Творча професія — це отак. Просто постійні гойдалки, постійна кардіограма і в плані заробітку, і в плані емоційного стану. Тому що творчість потребує відпочинку, <laughs> якого ми не вміємо робити. Всі творчі люди повністю поринають свою справу і потім не знають, як вийти з вигорання. От. Але в цьому і важкість, тому що для творчості мають бути постійні ідеї, постійне натхнення, а звідки його брати, якщо ти тільки віддаєш, а не набираєшся сил. Це важко. Важко балансувати між цим. Також фінансова сторона, звісно, це теж важко, тому що іноді у тебе буває багато проєктів, іноді дуже мало проєктів. Але класно в тому, що ти сам від себе залежиш, тобто ти сам можеш створювати ці проєкти, ти сам можеш придумувати щось нове, створювати якісь колаборації. І в цьому і цікавість. От тому я і сказала перед цим, що треба горіти своєю справою, щоб повністю довіритись цьому незрозумілому шляху і йти по ньому, бо це дійсно важко. Важко не знати, яке у тебе буде завтра в контексті творчості. От, тому, да, найважливіше — це просто довіряти цьому процесу.
Напевно, я ще можу додати від себе, що треба дуже слідкувати за здоров'ям, щоб кар'єра танцювальна була довга.
Да, важливо.
Треба дуже мудро обирати харчування, сон, режим, навантаження, і тоді це запорука довгого шляху.
Оце я і кажу про відпочинок, <laughs> що він має бути, тому що тіло вам скаже потім дякую.
Да. Останнє запитання. Що б ти хотіла покращити в танцювальній індустрії України? І, може, ти вже щось робиш саме для України, будучи в Варшаві, саме для України. До речі, я вже знаю, що вона робить. Вона через 2 дні буде давати майстер-клас у нас в Полтаві по Contemporary Experiment, але це її один із вкладів, це розвиток танцювальних скілов полтавчан, бо це її улюблене місце, моє теж. Полтава Сіті. А ще, що ти думаєш, можна покращити в танцювальній індустрії України?
Мені б дуже хотілося, в принципі, посилювати наше ком'юніті, щоб до нього доєднувалось іще більше танцівників, які будуть розвивати нашу індустрію,
Ну, як ти на це можеш вплинути?
розвиваючи танцівників в різних містах, зацікавлювати їх в цю професію. Бо дуже багато людей в дитинстві не хочуть йти далі от через оці якраз такі страхи творчості, що типу краще вибрати стабільну професію і не йти в танець.
Угу. Угу.
От, тому дуже хочеться, щоб в танцювальній індустрії покращувався сам попит танцівників, хореографів, і зараз дійсно от за останні, напевно, 2 роки це змінюється, і я дуже цьому рада. Хореографів і танцівників починають більше цінувати і сприймати вже як дійсно професію. І, звісно, хочеться, щоб з роками це тільки покращувалося, і коли ти казав, ти танцівник або хореограф, хтось тобі не казав, хореограф – це що? А навпаки, типу, вау, клас, типу, ти танцівник.
Угу. Піднімати престиж цієї професії.
Звісно, звісно, це дуже важливо.
Ну, до речі, ми під час війни помітили, що, наприклад, не робляться зйомки ці талант-шоу. Ну, бо це якби не на часі. Тут якби канал перекритий. Хоча коли в талант-шоу знімались, там велика кількість танцівників була задіяна і в постановочному процесі, і в виконавчому. Напевно, за кордоном, да, зараз шоу-бізнес настільки розвинений, що починаючи від TikTok виконавців до виконавців на великих сценах, там величезний попит. А ми, українці, стикаємося з тим, що у нас війна, і нам, незважаючи на війну, треба якось цю індустрію розвивати, вкладати в неї. Слава Богу, за таких виконавців, як Монатік, Джамала і такі зірок Дорофєєва, да, які, роблячи шоу і турне по Україні, підключають танцорів і дають їм так би заробітну платню, розвивають цю індустрію.
Надя Дорофєєва.
Вони взагалі розвивають кілька індустрій, їдучи в своє турне, починаючи від звукооператорів, яким вони дають роботу, режисерам, світловикам, грузчикам, водіям, костюмерам, парикмахерам, виконавцям, вокалістам, бек-вокалу, ну і танцорам. Ну, тобто там величезна індустрія працює за счет того, що вони їдуть в тур. Трошки у нас це в Україні є, не в такому масштабі, як до війни, але, ну, слава Богу, що хоч так є.
Так. Ну, я сподіваюся, що тільки це все буде покращуватись тому.
Шоу-бізнес розвивається, це чудово.
Бо у нас дуже сильні люди.
Дякую тобі, Аня, за те, що ти забігла між своїми всіми проектами до нас в студію, щоб записати свій голос для Voice of Dance. І ми бажаємо тобі успіхів, процвітання, бережи себе і прославляй Україну на всіх міжнародних сценах.
Дякую, дякую, що запросили. Було дуже тепло, мені дуже сподобалось. І вам дякую, сподіваємося, що вам було цікаво дивитись.
Пока-пока!